Всім привіт! Запорізька область, Україна. Сьогодні я хочу показати вам насіння, яке я придбала для того, щоб засадити свій невеличкий огород в цьому дві тисячі двадцять третьому році. Почну я з огірків. Буду показувати вам упаковку, можливо, щось корисне для себе візьмете. Тож, почнемо. По-перше, я хочу показати огірок, який має назву огірок Кріспіна еф один. Це виробник насіння Голландія. десять штук в упаковці. Огірок Кріспіна еф один. Наступний огірок цієї ж фірми огірок Еколь еф один. Також придбала отакі якісь засолювальні огірки, називається засолювальне диво. Оброблені вони, така е, міцна оболонка. Ну, спробую. Наступний огірочок, огірок Саніта еф один і огірок Цикрон також еф один. Далі у мене йдуть насіння томатів. Це малиновий дзвон фірми Агропак. Десь, мені здається, ще були, ну, дойдемо і до них. Також в цьому році хочу спробувати висіяти таке насіння цвітної капусти. Ніколи я її не сіяла, не знаю, вийде, не вийде, ну, спробую. Очі бояться, руки роблять, дасть Бог, може, щось і буде. Тепер, куди ж без буряка? Буряк кадет ранньостиглий, буряк бордо і буряк Світязь опольський, фірма Світязь, буряк опольський. <clears throat> Дуже мене внук полюбляє різноманітну зелень, тож без салату ми ніколи не обходимося. Одеський кучерявець, мені здається, що це такий салат, який навіть на камінні буде рости. Тим паче у мене ґрунт це глина, на глині росте чудово. Петрушка, італійський гігант. Таким здоровенним гігантом, як розказують інші садоводи, вона в мене не виростає. Думаю, що це за того, що глина. Але на глині дуже чудово вона росте. Тепер морква. З минулого року у мене осталася така морква Асоль.
Також з минулого року осталася морква Курода. І в цьому році я придбала насіння. Сорт називається Карлена. Пишуть, що довжиною плоди десь, значить, дев'ятнадцять-двадцять один сантиметр. Ну, як п'ятнадцять сантиметрів виросте на моїй глині, то вже буде непогано. Також в цьому році перший раз буду саджати баклажани. За відгуками інших садоводів, алмаз начебто такий е, не дуже вибагливий, спробую його посадити. І кабачок цукіні зеленого кольору, чорний красень. Тепер найулюбленіша моя рубрика, так скажемо, <clears throat> це перець. Садівництвом я займаюся другий рік. І, знаєте, по результатам того року можу сказати, що перець у мене дійсно вийшов непоганий. В цьому році я придбала гіркий перець без назви. Зібрала, звичайно, і своє насіння, ну, хочеться все одно що-то ж і такого. Значить, перець гострий. Написано, що він середньоранній, довжиною п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів, довжина стінки чотири-п'ять міліметрів. Подивимось. Тепер хочу усім порекомендувати насіння оцієї фірми. Оце завдяки цьому насінню я прийшла до висновку, що вирощування перця – це моє. Фірма Наско. Сорт червоного перцю називається Антей. Товстостінний, м'якоть ніжна, високі товарні і смакові якості. Сорт середньостиглий. Можу сказати вам, що кущі виростають доволі такі високі, але і плодів дають дуже багато, дуже. І цієї ж самої фірми жовтий перець Іней. Також я його в прошлому році, в минулому році садила. Вийшов він у мене трішки менший, ніж червоний, але теж дуже непоганий результат.
Також буду садити перець ратунда напівгостра, Діментіо. Це те, що я ніколи не садила і буду пробувати в цьому році. Перець білозірка, таку класику подарок Молдови. Цибуля чернушка, як у нас її називають. Я хочу спробувати в цьому році посіяти її е, улітка, равлик, я не знаю, в Ютубі дуже багато показують і розповідають про висадку чернушки в улітки. Ну, в общем, буду робити, зніму відео, покажу. Тепер саме перше, що я буду робити навесні, це сіяти редиску. Редиску буду сіяти в яєчні лотки. В прошлому році я, в минулому році я показувала цей метод. І в цьому році, як буду садити, також зніму відео. Значить, редиска карунт, червона з білим кінчиком і редиска французький сніданок. Обов'язково посаджу в цьому році редьку дайкон. Садила я е, восени цю редьку, дійсно виростає здоровенна, але треба трішки, скажімо, усовершенствувати ґрунт. Я садила також її в минулому році перший раз, зробила висновки, що зробила вірно, які помилки допустила, і в цьому році вже на своїх помилках знаю, як посадити таку редьку, щоб урожай був великий. Також обов'язково буду знімати відео і показувати. Тепер посажу фізаліс ананасний. Ви знаєте, більш буду саджати його для краси. Мені подобаються оці коробочки такі гарненькі. Люди роблять і варення з нього, і, не знаю, джеми якісь. Ну, навряд чи, що і в мене дойдуть руки до варення та джему, але спробую посадити, може щось і виросте. Посаджу із квітів насінням в цьому році лобелію. Такий гарний синій колір. Так, багаторічна трав'яниста рослина. Не садила ніколи, спробую. Десь знайду місцинку і спробую. Зараз я вам покажу, як я буду вести зошит. Зошит садівника. Бо, як показує практика, в голові все втримати, ну, неможливо. Зараз хвилинку покажу.
Так, ось сьочки, значить, мій зошит. Я двадцять третього січня висіяла петунія ампільна суміш. З упаковки зрізала фото, зрізала інструкцію, на скотч приклеїла до зошита, і якщо мені потрібно будуть які-то, якісь записи зробити, відкинувши оці папірці, я зможу зробити. І на наступний рік у мене буде інформація, що, наприклад, ця петунія сподобалась, не сподобалась, результат який. Ну, думаю, що це дуже корисно, дуже і удобно. Я зняла першу частину своїх насінь, які придбала. Насіння у мене багато, було б ще б скільки б землі та часу, щоб все це висадити. Але все зробимо, все посадимо, все виростемо. І наші погріби будуть забиті до верху. І ціле літо ми будемо куштувати свіжі, смачні овочі. На цьому поки що все. Всім пока-пока.